Перші описані науковцями палеонтологічні знахідки у Звягелі датуються 1935 роком. У 1991 році на вулиці Академіка Лисіна під час прокладання водогону у траншеї знайшли великі кістки мамонта, серед них бивень завдовжки 73 см, який зараз зберігається у Звягельському краєзнавчому музеї. Але яким чином рештки мамонтів потрапили до Звягеля? Під час льодовикового максимуму було охоплено більшість країн Західної і Центральної Європи, що перетворилися на холодні степи, а в Альпах переважали тверді льодовикові поля та гірські льодовики. Внаслідок осушуючої дії льодовика рівень Світового океану впав на 130 метрів, зникло багато морів, зокрема сушею стала і вся Одеська затока від гирла Дунаю до Криму, зникло Азовське море. На місці північної частини Чорного та Азовського морів були холодні степи, прорізані глибокими долинами Дону, Дніпра, Дністра та Дунаю. Одночасно північні моря та океани вкрилися кригою до 45 градусу північної широти. Таким чином Атлантичний океан замерз до північного узбережжя Іспанії і до широти Монреаля, а Тихий – до берегів Японії. Важко повірити, що на теренах нашого Прикарпаття, наприклад, на фоні тундрових ландшафтів, колись можна було побачити мамонтів, волохатих носорогів та інших тварин, які давно тут не живуть. Лише сліди цього останнього зледеніння і досі читаються у сучасному ландшафті, та різноманітні палеонтологічні знахідки нагадують про ті далекі часи. Яскравим прикладом таких палеонтологічних знахідок є уже вище згадані рештки мамонта, що були знайдені на території міста Звягель. А для того, щоб ви могли поспостерігати їх на власні очі, запрошуємо вас на екскурсію до Звягельського краєзнавчого музею.